Навіть в засобах масової інформації зараз багато пишуть, що активізувалися особливо гадюки на наших територіях. І варто також звернути увагу, що потрібно зразу пацієнта положити, варто обкласти ділянку льодом, в жодному випадку не висмоктувати кров місце укусу, бажано просто обкласти чимось холодним і викликати знову ж таки бригаду екстреної медичної допомоги. Мало таких викликів на сьогоднішній день. Це буквально поодинокі, вони можливо бути один-два на рік, але все-таки вони є. Гадюка, власне, має більш отруйний яд, який може все-таки пошкодити, вплинути на центральну нервову систему людини. Інші змії є не такі небезпечні, хоча досить важко людині, яка не орієнтується в них, розрізнити, чи це гадюка, чи це вуж. Тобто варто бути уважним у будь-якому випадку. Швидкі не мають препарату проти отрути, власне, яка потрібна, але ми можемо надати ту допомогу, яка зараз необхідна симптоматично, щоб максимально стабілізувати стан людини і в самі коротші терміни довести її до лікувального закладу, де їй нададуть більш кваліфіковану допомогу. Засобами першої екстреної медичної допомоги бригади екстрених медичних допомог обладнані повністю. У нас є і адреналін в достатній кількості, є і антигістамінні препарати, тобто вони є в протоколі 441 МОЗ України по комплектації бригад екстреної медичної допомоги, вони є в нас закуплені в достатній кількості. У нас є інгаляційні також препарати, які ми можемо вводити, хоча на початку все-таки саме більш ефективніше це є препарат адреналіну в внутрішньом'язево, в передню частину стегна, і це є саме перша допомога.